Вітаю вас, шановна громада нашого штату. В студії з новинами для вас працює Katie Dormi. Сьогодні в новинах ви дізнаєтесь, про що йшла мова на конференції з губернатором та яка нині кримінальна ситуація в місті. Нещодавно в будівлі уряду пройшла прес-конференція з губернатором нашого штату. На конференції були присутні лідери державних структур та громадяни. Було обговорено підвищення заробітної плати для безробітних та державних службовців. Також губернатор зазначив, що державні структури будуть преміюватись на постійній основі, а розмір премій залежить лише від того, наскільки завзято вони виконують свої обов'язки. Також було питання стосовно безробіття в штаті. Губернатор зазначив, що виплати для безробітних будуть підніматись, але закликав йти працювати, адже робочих місць вдосталь. Перейдемо до кримінальної ситуації в місті. На цьому тижні невідомі підірвали сейф банку «Пацифік». Поліція з'ясовує обставини. Також наші глядачі надіслали нам відео з фіксацією блекауту. Але не варто хвилюватись, нам повідомили, що це було заплановане відключення. На цьому випуск новин завершується. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!